За два місяці в Україні, зокрема в нашій області, має стартувати опалювальний сезон, як, який може стати складнішим, ніж попередній. Ретельна підготовка в умовах війни передбачає не лише традиційні ремонти чи профілактику, а реакцію на безпекові ситуації та загрози. Розпорядженням голови обласної військової адміністрації у травні поточного року були визначені та доведені районним військовим адміністраціям, структурним підрозділам військової адміністрації, органам місцевого самоврядування основні напрямки та заходи, які необхідно було здійснити з питань підготовки господарського комплексу області для сталого проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Роботи на територіях тривають. Як ми бачимо, темпи підготовки відповідають і вони є задовільними показникам, доведеним Мінінфраструктури України. Так, станом на п'ятнадцяте серпня рівень підготовки господарського комплексу області повинен відповідати сімдесят відсотків. За результатами аналізу інформації, яку ми отримали з території від органів місцевого самоврядування, а також структурних підрозділів, підготовлено двісті тридцять два і шість кілометра теплових мереж, шістдесят дев'ять відсотків, замінено п'ять і сім кілометрів мереж, шістдесят дев'ять і два відсотка. Підготовлено теплових пунктів двадцять штук, тобто сімдесят один відсоток. Заготовлено, заготовлено шість і дев'ять тисяч тонн вугілля, дев'яносто чотири відсотка. шість тисяч складометрів дров, що складає сорок вісім відсотків, і майже дві з половиною тонни пелет, що відповідає сто відсотків до запланованого. В водопровідно-каналізаційному господарстві підготовлено десять кілометрів водопровідних мереж, це складає вісімдесят відсотків, один і шість кілометрів каналізаційних мереж, сімдесят один відсоток, двадцять шість водопровідних та сорок каналізаційних насосних станцій, що складає відповідно сімдесят та п'ятдесят дев'ять відсотків, чотири водопровідні та десять каналізаційних очисних споруд, це складає вісімдесят відсотків та сімдесят один відсоток відповідно. дев'яносто свердловин при заплановані сто тридцять, тобто шістдесят дев'ять відсотків. Стосовно підготовки житлового фонду, комплексно вже підготовлено тисяча дев'ятсот сімдесят житлових будинків, це складає сімдесят один відсоток. Проведені наступні роботи. Це ремонт покрівель, ремонт опалювальної системи, систем холодного водопостачання, систем енергозабезпечення будинків. У дорожньо-мостовому господарстві виконано поточний ремонт комунальних доріг на площі сто п'ятдесят дві тисячі квадратних метрів на загальну суму сорок дев'ять мільйонів. Це складає сорок вісім відсотків.
Підготовлено сто тридцять чотири одиниці техніки, сімдесят п'ять відсотків. В наявності одинадцять і вісім тисяч тонн посипкового матеріалу і реагентів. Це складає вісімдесят чотири відсотки від запланованого. Підготовка закладів соціальної сфери. У нас же підготовлено в області чотириста п'ятдесят закладів соціальної сфери. Туди входять школи, лікарні, дитячі садки. І це складає сімдесят два відсотки від загальної кількості закладів. Слід зазначити, що на виконання для підготовки опалювального періоду передбачені видатки з місцевих бюджетів та власні кошти підприємств на загальну суму майже триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Стабільним у нас залишається проблемним, стабільно проблемним у нас залишається питання це розрахунків підприємств комунальної теплоенергетики за спожитий природний газ. В цілому по області, за даними товариства газопостачальної компанії «Нафтогаз Трейдинг», теплопостачальними підприємствам області в опалювальному сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року було спожито п'ятдесят шість мільйонів кубічних газу на загальну суму шістсот мільйонів гривень. Заборгованість у нас за минулий опалювальний сезон складає чотириста шістнадцять мільйонів гривень і загальна перед постачальником «Нафтогаз Трейдинг» вісімсот тридцять два мільйона. Однією з умов стабільного проходження опалювального сезону є в першу чергу це компенсація підприємствам Т К Е різниці в тарифах за теплову енергію та продовження режиму постачальника, на якого покладені спеціальні обов'язки на ринку природного газу. Відповідно до протоколів обласної комісії з питань узгодження заборгованості різниці в тарифах для теплопостачальних підприємств області, що виробляють теплову енергію з використанням природного газу, підтверджена заборгованість різниці в тарифах на загальну суму сімсот три мільйона гривень. Комісія у нас також вчора у нас відбулося засідання комісії, і ми також підтвердили заборгованість, і вона трошки збільшилася. На теперішній час Мінінфраструктури України опрацьовує внесення змін до закону України, назва закону про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих організацій та підприємств централізованого водопостачання, водовідведення в частині забезпечення компенсації заборгованості.
Для стабільного проходження опалювального сезону підприємствами житлово-комунального господарства створюються відповідні запаси резервних матеріалів, палива, також обладнання. На даний час на підприємствах теплопостачання у нас в наявності сорок сім генераторів. В рамках співпраці з проєктом енергетичної безпеки ю ес ей ай ді з початку дві тисячі двадцять третього року область у нас отримала шість блочно-модульних котелень. Отримали наступні підприємства. Це комунальне підприємство «Теплоенергетик» три котельні, <clears throat> ка пе «Власівські мережі», ка пе «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради, Знам'янська міська громада. Крім того, комунальне підприємство «Теплоенергетик» Кропивницької міської ради отримав один екскаватор-навантажувач, спеціалізований автомобіль для проведення аварійних робіт, а також шістсот дев'яносто тонн солі. На даний час на водопровідно-каналізаційних підприємствах в наявності є п'ятдесят чотири генератори. Також в резерві є насоси, є труби і двісті вісімдесят дві одиниці засувок. Щодо організації виконання першочергових заходів запобігання виникненню надзвичайних ситуацій в опалювальний період та для невідкладного виконання аварійно-відновлювальних робіт Департаментом житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу спільно з управлінням з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Кіровоградської обласної військової адміністрації розроблений план реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з аваріями у системах електро, газу, вода та теплопостачання підприємств всіх форм власності на території Кіровоградської області. На виконання аварійно-відновлювальних робіт на житлово-комунальних об'єктах і відновлення надання послуг усім категоріям споживачів на підприємства житлово-комунального господарства створено шістдесят аварійних бригад, а саме тридцять чотири аварійних бригади – це на підприємствах теплопостачання і двадцять дві водопровідно, на водопровідно-каналізаційних підприємствах загальною кількістю триста шістдесят п'ять осіб, які забезпечені відповідною технікою спеціалізованою в кількості сто тридцять дев'ять одиниць. Кропивницька філія Товариства газорозподільчі мережі України має в наявності шістнадцять аварійно-відновлювальних бригад чисельністю триста шістдесят три особи, які теж забезпечені необхідною спеціалізованою технікою та матеріалами. Роботи з підготовки до опалювального сезону у нас в області продовжуються. Обласна військова адміністрація дане питання тримає на контролі.